І є також клопотання про направлення міжнародної правової допомоги, доручення, про те, що я зазначав на початку, пам'ятаєте, в перших судових засіданнях, що якщо виникне питання щодо М П Д, то, будь ласка, заздалегідь подавайте ці клопотання. <clears throat> Як в воду дивився, їх подали в останні судові засідання. Враховуючи, що строк їх виконання від двох місяців до дев'яти місяців, і сьогодні пані Бадоска зазначала, звертала увагу щодо розумності строків розгляду справи, це не дуже, не досить це сприяє, але питання це стосується знову допиту свідків. Ці, ці клопотання будуть вирішені обов'язково в наступному судовому засіданні. Як я вже повідомив в минулому судовому засіданні, що коли судді прийняли рішення зупинити вже надання додаткових доказів, більше додаткових доказів ми не збираємо. Сторони реалізували своє право. Будь ласка, будь ласка. В повній мірі могли реалізувати своє право змагаль... щодо дотримання змагальної процедури, надання доказів на підтвердження своїх правових позицій. І в минулому судовому засіданні я вас попереджав, що і у нас ще залишилось не так багато томів матеріалів, які надані додатково як позивачем, так і представниками відповідачів, надані додатково доказів, які ми зможемо дослідити. Нам не так багато часу залишиться до цього. Тому ми переходимо до наступного етапу судового розгляду. Сьогодні ми могли це зробити і сьогодні, але нам завадили, завадила повітряна тривога. Тому, порадившись на місці, коли суддів вирішила встановити регламент усних виступів і усних пояснень судового засідання. Це п'ятнадцять-двадцять хвилин надається, але не обмежує учасників судового провадження, ці учасників справи в наданні в обсязі письмових пояснень. Бажано, щоб ви ці письмові пояснення направляли вчасно, тобто заздалегідь, для того, щоб вони, тому що я розумію, що і у деяких представників буде не дуже багато, а у деяких буде багато. Щоб ми могли їх вносити в систему електронний суд, щоб ми встигали, щоб ми їх друкували і приєднували до справи. Якщо будете надавати їх в письмовій формі, це взагалі буде дуже сприяти тому, щоб колегія суддів вже могла їх з ними ознайомлюватися. Такий у нас регламент буде. Що у вас?
У нас наступне судове засідання третього. От. Сьогодні зазначали учасники процесу, що вони, можливо, не готові до тих останніх документів, тому я думаю, що поки представник позивача підготує, він точно готовий до своїх документів, то будемо дивитися. Суд не встановлює черговість подання цих пояснень. Ви можете самі домовитись, хто перший виступає, хто замикаючий, хто всередині підтримує ті чи інші позиції. У вас запитання, будь ласка.
У мене таке питання, у мене було клопотання про долучення доказів, міститься в сто дев'яносто третьому томі. Ми його не розглянули і на, на обговорення не було поставлено це питання. Просто це зауважити, тому що там то...
Будь ласка, ми проведемо ревізію дуже багато томів, можливо, якесь було пропущено. Я переконаний, що ми розглянули, але все, все рівно перевіримо. У кого ще виникли питання чи розглянули клопотання, будь ласка, повідомте про це секретаря судового засідання після судового, судового, після завершення цього судового засідання ми обов'язково розглянемо їх. Ми перевіримо, можливо, ви щось пропустили, можливо, були не присутні. Будь ласка. Що у вас, пані Бадовська?
Організаційне питання. А можна?
Організаційно.
А скажіть, будь ласка, а буде надано учасникам процесу тільки висловитися свої пояснення додаткові, чи буде надана можливість хоча б п'ятнадцять хвилин проаналізувати чи довести до суду ті докази, які надавалися учасникам процесу?
Так, так, так.
Наприклад, я подавала там, ну, докази немало, мені б хотілося, так як Мін'юст це робив, звернути увагу на те, що є важливе.
В поясненнях все зможете звертати увагу. Меню, питання в тому, що Мін'юст робив. Такий був порядок, і ви так само відповідали на а, документи Мін'юсту. Якщо а, пристати до вашої логіки, то ви можете ті документи, ті сорок томів, які представив Мін'юст, вже не, і не відображати в поясненнях. Про це вже всі сторони висловилися. Ми змінили порядок, тому що дуже багато доказів і додаткових доказів надає, надавалося, в першу чергу надавалося стороною відповідачів та третіх осіб.
Ну, вибачте, це було б не дивно, якби ви змінили порядок, заслухали відповідачів точно так, як позивачів. Через те, ну, через те виникає питання.
Ну, ви, у вас, у вас є, у вас, якщо щось вам вважається, що ви вважаєте щось несправедливо в процедурі розгляду справи, ви обов'язково можете про це є це дії або бездіяльність головуючого, або членів колегії оскаржити в апеляційному порядку.
Дякую.
Але вас ніхто не обмежує письмове пояснення. Там потрібно, ви маєте право висловити всі свої доводи. Я нагадую, що нам пан Гуцул постійно нагадував, це спрощене провадження. Ми розглядаємо вже рік це спрощене провадження. Хоча первинно було десять днів закону виділено.
Тому суд і пішов на такий крок, він розглядав не десять днів, щоб вам була у вас можливість у всіх, не тільки у вас, а у всіх можливість реалізувати своє право. За десять днів ви б не встигли із сорока дев'ятьма томами ознайомитися.
Складається враження, ваша честь, що ви дали можливість представникам позивача надати е, переклади і надати ті провадження кримінальні, які надані сьогодні і в минулому судовому засіданні.
Людмила Івановна, от про це ж і напишете в апеляційній...
Вибачте, через те питання. Вибачте.
Та як я можу вас вибачити? Ви зараз даєте оцінку наперед діям е, суду і навіть вже е, вдруге вгадали, яке буде рішення суду, мабуть, так? Намагаєтесь вгадати. Ну, не, не потрібно цього робити. Це не, досить, не зовсім правомірна поведінка. Питання, будь ласка.
Ваша честь, ви вірно зазначили, що обсяг пояснень у різних учасників різний, але ж все-таки прошу суд надати саме для відповідачів трішки розширеніший регламент, хоча б до півгодини, чим для третіх осіб.
Ви не обмежені в письмовій формі. Не обмежені.
Я, я розумію, але саме враховуючи...
Ну, ну, ви вважаєте, що це більш доходчиво буде для суду? Ви, якщо ви працюєте на YouTube, це одна річ. Якщо ви все ж таки доводите інформацію до суду, колегія буде сприймати більше те, що написано. Тому що ми посилаємося, якщо бачили рішення цієї колегії, ми посилаємося на аркуші справи і мотивуємо своє рішення протягом тими, тими доводами, які надаються сторонами. Не те, що було усно промовлено, а в основному те, що письмові докази. Тому ви не обмежені. Рішення прийнято. Якщо ви вважаєте, що воно несправедливе, та ж сама рекомендація, як пані Бадовська.
Дякую.
Всі, тоді відкладаємо розгляд справи на, якщо не помиляюсь, на третє число, так, грудня місяця. Як? Ми повідомимо. Питання в тому, що дана колегія вже з першого грудня буде слідчими суддями і можуть бути певні коригування з графіками. Отак от. Ми будемо вже, якщо будуть невідкладні якісь справи, ми навіть будемо знімати засідання. Докази будемо. Ми, ми, шановні учасники, наступне судове засідання ми будемо завершити розгляд клопотань і дослідження доказів. Тому у вас більш ніж достатньо часу, з урахуванням того, скільки ми слухаємо справу.